Добрий вечір, ми з України. <laughs> 15 розділ Євангелія від Марка, предостанній. І тільки-но розвиднілося, як уся рада, первосвященики зі старійшинами, книжниками вже ухвалила своє рішення. <clears throat> Зв'язавши Ісуса, відвели його і передали Пілату. «Ти й справді цар юдейський?» – запитав його Пілат. «Так, ти сам кажеш це», – відповів йому Ісус. Багато звинувачень проти нього висунули первосвященики. Так, що Пилат <clears throat> знову запитав його: «Тобі нема чого сказати? Дивись, скільки проти тебе звинувачень». Але Ісус і на це нічого не відповів і сильно тим здивував Пілата. У свята Пілат зазвичай звільняв одного в'язня, будь-кого, за кого народ просив. А сталося так, що у в'язниці був тоді разом із своїми спільниками, які вчинили вбивство під час смути, один чоловік на прізвисько Варава. Коли ж народ прийшов і став просити Пилата зробити те, що він <clears throat> і раніше для них робив, він запитав їх: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Бо знав Пілат, що первосвященики віддали Ісуса через заздрість. Але первосвященики підмовили народ просити звільнення не Ісуса, а Варави. Пілат звернувся до них ще раз. «Тоді що ж мені робити з тим, кого ви називаєте царем юдейським?» «Розіпни його!» – закричали вони знову. «Який же він скоїв злочин?» – запитав Пілат. Але вони кричали ще голосніше: «Розіпни його!» Тоді Пілат, бажаючи догодити натовпу, відпустив їм Варавву. Ісуса ж велів він <clears throat> бичувати, а потім передав його на розп'яття. Солдати повели його до палацу, у так званий преторій, і скликали туди всю когорту. Вони накинули на нього пурпурний плащ і, сплівши з колючок вінок, наділи йому на голову. І стали вигукувати: «Хай живе цар юдейський!»
Вони били його палицею по голові і плювали в нього, і, глумлячись, <clears throat> опускалися на коліна, кланяючись йому. А коли вдосталь наглумилися над ним, зняли з нього пурпурове вбрання, одягли його у власний його одяг і вивели його з міста, щоб розіп'яти його. Один чоловік на ім'я Симон, родом із Кіринеї, батька Олександра та Руфа, повертався в той час із поля. Його змусили нести хрест Ісуса. І привели вони Ісуса на місце, зване Голгофа, що в перекладі означає череп. Йому давали вина, настояне на гірких травах, але він не став пити. І розіп'яли його вони, і розділили між собою одежу його, кидаючи про них жереб, кому що взяти. Була ж 9-та година, коли розіп'яли його. Напис над його головою говорив про те, у чому була його провина – Цар Іудейський. З ним розіп'яли двох злочинців, одного праворуч, а іншого ліворуч від нього. Перехожі поплюжили його, презирливо хитаючи головами, вони говорили: «Ей, ти, що збирався зруйнувати храм і відновити його за 3 дні. Врятуй же сам себе, зійди з хреста». Так само і первосвященики разом із книжниками, насміхаючись, говорили між собою: Інших спасав, а себе спасти не може. Якщо він Месія, цар Ізраїлю, нехай тепер зійде з хреста, щоб ми побачили і повірили. І навіть ті, хто був розіп'ятий з ним разом, обсипали його образами. Опівдні настала темрява по всій землі, і так тривало до 3-ї години пополудні. І о 3-й годині Ісус голосно вигукнув: «Елої, Елої, лема сабатхані», що в перекладі означає: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Почувши це, дехто з тих, хто стояв поруч, говорив: «Дивись, він Іллю кличе». А хтось побіг, намочив губку оцтом і, насадивши її на палицю, подав Ісусові, щоб той пив. «Давайте подивимось, – сказав він, – чи прийде Ілля зняти його».
Ісус же, скрикнувши голосно, випустив дух. І завіса в храмі розірвалася навпіл зверху донизу. Центуріон, що стояв біля хреста навпроти нього, побачивши, як Ісус помер, сказав: «Воістину ця людина була Сином Божим». Було там і кілька жінок, які дивилися здалека. Серед них були і Марія Магдалина, і Марія, мати Якова, молодшого, та Йосипа і Соломія, які ще відтоді, як він був у Галілеї, слідували за ним і служили йому, і багато інших, які прийшли з ним до Єрусалиму. Це була п'ятниця, переддень суботи. Тож, коли настав вечір, Йосип з Аримафеї, шановний член ради, один з тих, хто чекав на пришестя Царства Божого, наважився прийти до Пілата і попросив у нього тіло Ісуса. Пілат здивувався, що він вже мертвий. І, покликавши центуріона, запитав у нього, чи насправді Ісус вже помер. Центуріон підтвердив це, і Пілат дозволив Йосипу взяти тіло. Тоді Йосип купив льняне полотно, зняв тіло і, обгорнувши тим полотном, поклав його до гробниці, що була висічена в скелі, і привалив камінь до входу в гробницю. А Марія Магдалина та Марія, мати Йосипа, бачили, куди поклали тіло Ісуса. Амінь.